Усім мирного неба. Це відео буде корисно для тих, хто користується ось такими штатними магнітолами. Не хоче їх викидати, не хоче їх замінювати. І ось користується такими гаджетами, де в прикурюватель вставляється, приєднується по антені. Незручні, негарно, ну, на мою думку, мені не подобається. Тому я собі замовив ось такі гаджети. Їх в інтернеті є багато, як і по підключенню, і по всьому, але думаю, зніму, покажу, можливо, комусь буде корисно. Ось замовив як Bluetooth, такий адаптер, який конектиться до телефона без проблем, з такими фішечками. Навіть в комплекті ще є і мікрофон. Який стоїть копійки, там щось 100 гривень. Ось є такий мікрофон. І, чесно кажучи, я брав його заради цих контактів, щоб нічого нового не хімічити, не робити. Тобто обрізати, і він мені не потрібен. А для цього я собі замовив ось ще. Ось такий MP3 модуль. Це живлення, це контакти каналу передачі сигналу. Тобто ось живлення тут. Це в нас живлення є. Приєднаю. Ну і також тут трьохканальне. Червоне — це антена. Він зразу викидається, він мені не потрібний, я радіо автомобілі не люблю слухати. Тут раз, а це є три канали. Один є спільний, це ліво-право. Ось так само і тут по фішках. Зараз покажу, як я буду це робити. У мене немає цих спеціальних таких зажимчиків, де витягується, тому я буду ось таким простішим методом користуватися. На себе воно відстібнулось. Легенько з однієї, з другої сторони воно виходить. Ось можна бачити контакти. Я брав цей Bluetooth приймач чисто під свій автомобіль. Це Renault Megane 2. Ці фішечки підходять ось тут входи. Потрібно від'єднати.
Тут чудово стало. Тепер приєднав раз і приєднав два. Все. Нічого не потрібно нового придумувати. Ось закидаю його всередину і пробую підключати телефон. Взяв ще один телефон, покажу, як конектиться. Буду перший раз це з вами робити. Показувати, що це настільки просто. Так. Заграю диск. Ось AUX вмикаю. Беру телефон. Вмикаємо Bluetooth. Так, вмикати пристрій. Дозволити.
Connected.
Є. Гарна українська музика. Заходимо ось і вмикаємо. Чекаємо. Все, як можна бачити.
В небі ясна зіронька одна, над водою ніжиться верба. Розкажу їм про любов свою, як його я віддано Вибір
Але я зараз буду. Так, вимикаємо. Але я зараз ось буду тут його монтувати. Тут я маю таке місце.
Незручно. Все. Ось і в ці кришечки зараз буду. Де наш? Ось тут дозволяє йому місце посадки. Вріжуть і буде ось так естетично виглядати. Все, обрізав я фішки, це вже мені не потрібний Bluetooth модуль. Ось так я врізався в цю кришечку, допаяв провода, щоб не було лишніх шумів. Допаяв на термоусадочку. Це мені допоміг ось такий девайсик. Дякую тому китайцю, який придумав. 220 в автомобілі взагалі супер для паяльника мобільний. Без синьої ізоленти, звичайно ж, не обійшлося, тому що є любителі, які все на синій ізоленті. Тому ось так провід також під'єднався вже. Проселив провід звідси. Тут відщипнув собі. Ось так воно там відщибається, проселив, тут надав і зараз вмикаю. Все чудово. Ось. Зараз вставляю і показую далі. Все поставив по своїх місцях. Ось так воно виглядає. Нічого не заважає. Вмикається, як тут магнітола, одразу модуль. Біля керма також регулюється гучність. Другий шанс, чи так скажемо, нове життя старій магнітолі. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це стимулює рухатись далі. Дякую всім за перегляд.